Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, мав вчора вечором стрім з Альоною Курбановою. В принципі, піднімали дуже багато різних тем, але одну з них я все-таки виділяю як, ну, досить цікавою і тому запощу у себе на YouTube-каналі, а вам пропоную її переглянути. Отже, тема стосується вшанування наших воїнів, тема стосується, чи варто мирному населенню в тилових містах знати, якою ціною вони забезпечені, скажімо так, спокоєм, якою ціною наші побратими тримають рубежі, чи варто повідомляти українцям, скільки гине наших солдатів, чи, чи варто це все-таки тримати в таємниці, ну і багато інших моментів, на які я хотів би звернути увагу. Тому я пропоную вам це подивитися. Поки ви дивитеся, маєте унікальну можливість скористатися, поставивши вподобайку, або скористатися можливістю допомогти мені в боротьбі з хорошими росіянцями в інформаційних, скажімо так, мережах UKRAINE і зробити репост цього відео. Також ви можете підтримати YouTube канал, звичайно, затиснувши кнопку спонсорство чи за посиланням внизу через PayPal або Монобанк, але, в принципі, ваші вподобайки і коментарі – це теж дієва допомога. Друзі, дивимося, аналізуємо, робимо висновки. Слава Україні!
На днях було велике інтерв'ю із людиною, яку я дуже поважаю, генералом Кривоносом. От генерал Кривонос, він взагалі він сповідував історію того, як е, треба віддавати пошану нашим військовим, і говорив про те, що давним-давно був ініціатором створення великого військового кладовища. Та на кшталт того, що є в Америці, коли вони бачать, там будь-який американець приходить, і от чотириста тисяч похованих, різні війни, але всі американці знають, що таке там ціна свободи і демократії. І е, я його спитала, слухайте, так а не можна ж під час війни оприлюднювати цифри? Це те, що може демотивувати, це те, що може по-різному впливати. Він каже, ні, українці мають знати цю цифру. Це перша теза і перше таке напівпитання. А, а друге, це я почула інтерв'ю одного із командирів Азову. Хто був в Маріуполі, хто був на Азовсталі, хто був у полоні, хто повернувся зараз е, теж на фронт. І він каже, що нам для захисту нашої території треба застосовувати абсолютно всі сили. І він каже, та, ми не Росія, але і ув'язнені теж можуть бути тими, хто може підпадати під мобілізацію. То я вас прошу, щоб ви з нами поділилися і першим, і другим. Це одразу я кажу, що і перше, і друге – це досить скандальні теми.
Ну, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день ми знаємо, що є дуже-дуже-дуже багато ув'язнених, які в свій час десь в чотирнадцятому році воювали, а після того оступилися. Ну, скажімо так, в мене є деякі побратими, які воювали достойно, ну, але були в них випадки там, в когось Д Т П, хтось по п'яні щось начудив. Ну, є, але вони готові. Розумієте? Тобто вони готові.
Ну, якщо вони самі хочуть, то чому би і ні? Якщо ми говоримо за ув'язненими. Ну, якщо хочуть, вони готові. У нас іде війна. Тобто, ми є люди, які готові йти воювати за Україну. Ну, я вважаю, що це нормально. З приводу військового кладовища, я теж підтверджую, підтверджую цю ідею, вона дуже цікава. Колись вона навіть була на телеканалі «Прямий» предметом обговорення. По-моєму, Матвій Ганапольський тоді розповідав, він там в Америці бачив те кладовище, він розповідав і показували фотографії. Мені ця ідея теж імпонує в тому контексті, люди повинні знати. Якщо хтось з родичів не хоче, ну хоче, щоб було там могилка біля села. Ну, от як то є, знаєте, щоб діти ходили там, не знаю, там школяри там почетну варту там робили і так далі. Я не знаю, ну є таке, це друга історія. Але от щодо приховування м- ціни сьогоднішніх кровопролитних боїв. Ви розумієте, кажуть, це демотивує. Окей, а яким чином вдолбати в голови тим молодикам по нічним клубам, що в нас іде війна? Якщо вони не знають, що то війна, що там люди в лайні, в дерьмі, і в павутині, в крові захльобуються брудом, то, звичайно, вони далекі від війни. І ми знову повторюємо помилки шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли війна – это где-то далеко, для тех, хто в окопах. Дехто вже зараз каже, ну так они сами сделали свой выбор, чтобы умирать, да? Наші там блогери известные, да, там, чи хто там, стендап-коміки. Ну, це ж, каже, солдати зробили вибір іти. Розумієте? Бо вони не, вони не орієнтуються. І це тотальний провал наших геніїв комунікації і єдиного марафону. Тому от в цьому контексті я би називав би цифри. Я дуже добре пам'ятаю перший день війни, коли ми пішли в бій. До речі, ну, з моїми побратимами, айдарівцями, це Гостомельський напрямок, і в мене в першу добу два двохсотих, два, два на щиті, а три поранених. Розумієш? І от я на сторінці так і написав: тримаємося, ми тримаємо тут, а ви тримайте тил, ну і типу, і не профукайте Україну. От в мене сьогодні два загиблих, три поранених, і ми воюємо, ми боремо Київ, ми вистоїмо. І мені, а нащо писати про втрати? Кажу, а щоб вам, щоб вам це в тилу було відомо, якою ціною. І коли сьогодні ми там дуже бравадно рапортуємо, що от там забаранили там сто п'ятдесят тисяч росіянців, вже більше, що ми їх там баранимо по тисячі в день. Ви розумієте? Ну ні для кого ж не секрет, що ну, навіть якщо брати, що ми їх там один до, до п'яти, один до семи баранимо тих росіянців, да? Тобто якщо загло, заглохло сьогодні тисячу росіянців, то додому на щиті повернулося двісті українців. Ну так от. А вони що думали, що, що ми там що, метелики з неба здуваємо? Ні. Якщо ми говоримо сьогодні про загибель тисячі росіянців, то ми ж так само говоримо, що поранених з них як мінімум один до трьох. Так? Значить, три тисячі ми поранили. А з цих поранених мінімум третина – це ампутанти.
То в цій ситуації, якщо ми говоримо про нібито загиблих двісті українців, ну, якщо брати пропорційно, згідно, скажімо так, алгоритмів розрахунків, то значить в нас ще є шістсот поранених, із них ще мінімум двісті ампутантів. Це півбатальйона. От росіянців батальйон, там два батальйона ушли, хто під землю, а хто в лікарні, а в нас півбатальйона. А я дуже добре пам'ятаю, що інші то без ротації вже одинадцять місяців. Я дуже добре пам'ятаю, як ми говоримо зараз про політику, ми вроді би як не говоримо, але я пам'ятаю Ганна Маляр з Резніковим вересень місяць. Нам мобілізація нам не нужна, в нас все хорошо, нам треба зброя. А росіянці півмільйона намобілізовували. І тепер ті пацани, які в окопах, вони, вони виснажені, вони без ротацій, треба їх поповнювати, тому що так само уходять хлопці на небо. Тільки наші на небо, їхні то в пекло, бо ми то на своїй землі. Але, але ми теж уходимо на небо, от і все. І якщо ми про це будемо замовчувати, то ніколи в житті на цій дискотеці, в п'яному гарі, під русский шансон не будуть знати, якою ціною вони сьогодні в Хмельницьку бухають разом з цим, з головою військової адміністрації Хмельниччини, там, як там їх, Гамалі, чи як там його прізвище. Ну, вчора вигнали вже, Богу дякувати. А потім воно бухове їде по Хмельниччині за кермом, і його поліція зупиняє в комендантську годину п'янючого і складає адмінпротокол. То якою ціною? Або ті воєнкоми, які під русську попсу восьмого марта празднують. Ми про що говоримо? У нас війна тільки для тих, хто в окопах. У нас війна тільки для їхніх родичів і для волонтерів, які зранку до вечора пашуть в три погибелі, щоби, щоби на фронті все було. Я недавно чув, ну ми же платимо податки, це ж у нас теж фронт. Ну так платіть податки, тільки коли ви в кабаках гуляєте, ви ж не про податки говорите. Тому от в цій ситуації, знаєте, от з метою підняття економіки дозволили продавати спиртне в Херсоні. Ну, класно. А я знаю, що волонтери і побудували пекарню і за свій рахунок печуть хліб в Херсоні. Розумієте? А хтось торгує спиртним в Херсоні. Ну, така от у нас війна, виходить, що на сьогоднішній день починають ділити війну для тих, кого вона стосується, і для тих, кого вона не стосується. А потім вот эти, которых вона не стосується, очень сильно устанут від війни. Тільки ми прийдемо, як то кажуть, побитими і будемо мріяти про відпочинок. А вони повернуться з ресторанів і будуть правити государством. І будуть розказувати нам, воякам, що ми не так воювали. Будуть нам накидувати те лайно на вентилятор, що ми де-то що-то не доработали, і вообще в нас зарплати тут по сто тисяч. Понимаешь? Ну типа, а що ви хотели? Это ваш выбор, идите умирайте.
Тому от, от коли ми говоримо про питання ціни війни, я вважаю, що треба кожного дня публікувати, скільки наших побратимів загинуло. Це моя думка. Політика сьогодні каже, ні-ні-ні, а то народ устане і буде волноватися. Блін, а як ви збираєтеся вигравати? Може, навпаки, якийсь батько буде розуміти, що завтра прийде повістка його сину, і він піде на війну. Розумієте? Коли сьогодні попереднє, от я мушу це згадати, попередні висновки Т С К парламенту про відкосивших від війни. Ну, нібито через систему шлях відкосило від війни, виїхали і не повернулися, ну, бла-бла-бла, дев'ять тисяч. І це становить нібито одинадцять відсотків. Тобто вони вже в парламенті в Т С К забивають цифру, що нібито системою шлях скористалося сто тисяч, а не повернулося дев'ять, ну там з копійками. Але нещодавна публікація, через систему шлях виїхало мільйон двісті. То значить тоді що беремо? Оте, що не повернулося дев'яносто, множимо на дванадцять? Ну це ж не, ну це ж не фляги в дванадцять разів дорожче купити для Міністерства оборони. Так якщо вони будуть отак от маніпулювати і петляти інформацією, і якщо в нас дійсно в державі Україна мільйон двісті людей стали дальнобойщиками, ну я в шоці, скільки в нас тоді фур? Ну, чесно кажу, ну, ну я читаю в новинах, мільйон двісті скористалися системою шлях, а Т С К каже, ні, тільки там сто тисяч, із них дев'ять тисяч втекли і не повернулися. І що в нас? дев'ять тисяч кримінальних проваджень? Ми їх позбавили громадянства. Ну, тому що, розумієте, якщо людина, не, будучи військово зобов'язаним, втікає, фактично порушуючи закон, да, тобто втікає з місця проживання і не виконує свій громадянський той обов'язок, якого пна в нього мають бути громадянські права обиратися і бути обраним. Ну, ми ж вроді як не про політику зараз, да? Але тим не менше, якого пна мільйон двісті скористалося системою шлях, і якщо вірити Т С К, одинадцять відсотків не повернулось, просто в них цифри трошки інші. То в нас що, сто десять тисяч свалило? У тих от блогерів, этих стендап-коміків, а потім же ж вони вилазять в медіаплощину, маючи мільйони підписників, і починають розказувати. Оці от майданівці, та що вони там накерували, це неудачники. Ми пам'ятаємо стендап-коміків, які коментують політику. Там одна там закарпатська стендап-комічка розказує щось там, розумієш, там ще там той з Туреччини щось там виплітає, вже каже, ні, це вирвали з контекста. Ну, до чого ми тоді воюємо? Ну, то за яку ми країну воюємо? Я не за цю країну воюю, я воюю зовсім за іншу країну.
Але, ну, чесно кажучи, ну, ну, Україна – це держава, де має процвітати українська мова, держава, де має працювати український закон, держава, де має працювати, там, не знаю, українська церква, ну, служити службу, розумієш? А якщо я йду по Києву і мені знову починається вот это какая разница, слышишь, слышишь, да, короче, в натурі. Та нафіга вони мені нужні, так і хочеться в рило дати. А ми отримаємо мільйон демобілізованих. Колись. І зараз це питання вже всі піднімають. А вони прийдуть з менталітетом швидких рішень. Це не про Саакашвілі і Офіс бистрих реформ. Ні. Швидкі рішення – це коли він побачив зло, дістав гранату, кинув і зразу побачив результат своєї роботи. А питання зброї, ну, питання зброї у нас очень растяжимое. Ну,
Пане Ігорю, ви ж розумієте, що це питання моралі і совісті.
ні, це питання закону.
Я, я не, я не, ну, закону теж, але той, хто хоче втекти, він завжди знайде шлях.
Закону.
А ще він знайде завжди людину, яка захоче це зробити за сім, за десять тисяч доларів, за дві, ну, ну як пощастить. Але от я чим більше вас слухаю, тим більше я розумію, чому дуже хочуть прийняти один закон. Про який закон зараз скажу, тільки нагадаю нашій прекрасній аудиторії, що справді і обмежують е, певною мірою розповсюдження інформації від військових, треба її підтримувати. YouTube обмежує всю інформацію про війну, її треба проштовхувати. Тому без вашого лайку на цей стрім, для цього стріму неможливо, щоб більша, ширша аудиторія це все почула. Друзі, ставте лайк цьому стріму, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте підписуватись на YouTube канал Lapin from Ukraine, коротке посилання в нас в описі.
Отже, такі думки я з вами поділився. Ну, а що з цим всім робити, ми будемо розбиратися далі. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!